Страч кладовище, плюс чотириста Домажир кладовище і плюс вісімсот бірки.
Мільйон вісімсот?
Так.
На скільки треба?
Два.
Ну, чекай, Юра, ми-
Ну там ще кажете, що плюс-мінус кажуть, що набіжить там ще.
Ну, ми, ну, ми щось, ми, ми за свої кошти огородили цвинтар на Марчі. Люди збиралися і огородили, гарно огородили.
Ну, вони вже половину цвинтарів погородили.
Ну, Щось Марчичі мале село і немає таких доходів.
За бюджетні кошти.
Ну, Марчиці прийняло таке рішення. Інші села не хочуть за свої кошти.
Ну, тоді треба зняти мають, знімаємо з дороги, знімаємо з дороги.
І мають право, і мають право на Чому знімаємо з дороги, якщо у нас є ось тут зараз ви кажете, якщо не чіпається тут?
А, ну, а то- Ні, ото є з тої суми.
Що ні? Ні, це не є.
То не є з тої суми.
Це не є з тієї суми.
Це не є Це не є з тої суми.
Юра, звідки, звідки ті кошти?
Прошу бути уважним.
Це не є з тої суми.
Це є
Це окремо.
Це окремо. Це окремо.
Знімаєте?
Це благоустрій, це не є з тої суми.
Та яка різниця? То пропону- пропозиція виконкому, то те саме, що не благоустрій.
Ні, зараз мова йде про те. Ця сума включена чи ні?
Дивіться, Ні.
Марія Васильівна, а на що, скажіть, зі стели спрямовувались кошти?
Ні, я кажу, якщо ми звідти не знімемо на стелу, то треба буде звідти знімати.
На якийсь об'єкт.
Є різниця?
А ми розуміємо, це на
Садову
Яку?
то.
На садову, на вода садової мене.
Ага, на вода садової пропозиція.
Тут знімати вже неможливо, якщо тут щось трошки вже на щось розраховано, що тут, що там не знімемо, то вже
Та ж, дивіться, нас е,
І якщо вже на стелу, то звідти збирати.
Бачите, при, при перевиконанні вже появилися термінові
Збирати
Стела? Дивися, треба ніби все чітко виходить. Ти маєш мільйон вісім і двісті тридцять тисяч, які тебе тут десь не дорахували, так? І ви маєте, типу, виходить, цю суму закрити тут стелу.
Не знаю, чого чи буде рада, якась пропозиція буде.
пакетом.
Пакетом.
Е, Дивіться, є, ми вже то проговорили, просто за то ми що, на комісії то теж залишили, але тут не дорахували. Лишається мільйон вісімсот, ми даємо на стелу, то й все.
Правильно? А що інакше?
Ну, ще двісті тисяч забираємо з Янова, щоб було пропорційно.
Ну, чекай, що тут цвинтар, що там цвинтар зроблено.
Щоб було
А ти ж не будеш забирати, бо ти сам собі сказав, що в тебе тут ще не біжить.
Іра, ми нічого не біжить, все як є. Яка різниця? двісті тисяч плюс-мінус, що ви ж так, у тих двадцять тисяч гривень.
Тобі зараз їх не хватає.
То не хватає, то все за три місяці передбачимо.
Ну, все, ну.
Вже давайте будемо двадцять тисяч гривень тут кусатися.
Ну, так от маєш все чітко, звідки тобі наш тобі.
Марія Васильівна, пишіть, що на той. То забираємо кладовище і брідок забираємо.
Повністю?
Так.
вісімсот?
І двісті тисяч забираємо ще з Янова, просто додаємо ще на, на меморіал. Просто даєте що два мільйони на меморіал.
А що даємо?
Тому що
Там не видно.
Мільйон вісімсот звідси.
Ага, повністю заберемо мільйон вісімсот.
Чи знов
Добре?
Так.
Мгм.
А, а можна питання?
Прошу.
А будуть тепер робити ту стелу чи знов потім з тої стели кудись
Марія Михайлівна, я думаю, що мали би доробити, пише в них там в програмі, але як діє Божа воля, я тут не від мене залежить.
Ну це вже повинні...
Якщо просто, дивіться, я особисто буду, якщо буду знати, бо виконком відбувається, ніхто про нього не знає, тільки члени виконкому в той же день, напевно. Е, просто буду дивитися, якщо там буде то питання перекидки, то я буду пробувати йти і доказувати членам виконкому, що не можна там перекидати гроші, а залишити на стелу.
Ні, з меморіалу ми зняли і дали на Костюшку.
Ну, дивіться, я, я, я рахую...
Капітальний ремонт дороги вулиці Костюшка.
На воду, не на, не на воду, дорогу якусь знімали, так.
Не на воду, на Костюшку дали, так.
То з води, Юра, я думаю, що пам'ятаю.
Передано на Гагаріна.
З води, з води ще мільйон на Лелехівку зняли, і її зараз так само нам не бракувало.
Марія Василівна, дивіться, якщо вже ми до того, я перепрошую. Дивіться, е, Марія Василівна, я перепрошую, якщо вже до того серйозно відноситися, то я думаю, що
Дорогу зробили.
Все, поїхали.
громадські організації мають тримати це на контролі.
Поїхали.
Якщо це стела задумали, вона має стояти. І ніяких перекидок не має бути.
Давай.
Це має бути захищена стаття.
Все, дивіться, прийняли, йдемо далі.
А чому зняли?
Вони просто не виконали робіт.
Тому що виконавець, виконавець сказав, що не виконає
Вона має бути дорога, ну.
Лишає сім вісімсот.
роботи.
Добре, все, йдемо далі.
Ну що просто протоколі, що вже тут робили, та й все, розрахуйтеся з ним.
Є прийняли. Лишається сім вісімсот на Янів. Куди ми даємо? Давайте скоренько і закінчуємо.
Давайте тоді садочок, мільйон сто.
Та ти маєш ще чи
Давай, Юра, розписуй.
Мож, можна? Мільйон сто садочок, так?
Мільйон сто садочок е, номер два, Марія Васильівна, пишіть. ЗДО номер два.
Закрити,
Закрити борг.
ЗДО номер два, мільйон сто.
закрити борг. І лишається, якщо так розбиратись, лишається три об'єкти. Два посадові і е, капітальний ремонт е, даху.
Це на Костюшко, там де забрали гроші.
Чекайте, ми передбачали на Садову Дорошенка каналізацію чотири п'ятсот і два мільйони на будівництво каналізаційної мережі Великопільська, Лисенка, Шухевича.
Ми ті об'єкти лишаємо, але в інших цифрах.
То що, ми з тих чотири п'ятсот забираємо ще частину на дорогу?
Я, ну, мільйон сто пишіть вже на садочок.
Добре, що знімаємо? З турнікетів знімаємо, так?
Так. Правильно, з турник.
Так, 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 так.
Турнікети. Дивіться, з тою садовою що, всі даємо на каналізацію чи частину даємо на каналізацію, частину даємо?
Давай розпишемо об'єкти, які треба, тоді ми зараз е, по-
Ні, то то ж да,
Що залишиться?
що залишиться, та й все.
це капітальний ремонт е, даху народного дому.
Пишіть.
Яка сума?
Мільйон?
Один.
Далі вже не.
Тоді треба сказати, скільки йде на, на дві садові, чи ми дві садові?
А їх треба паралельно робити?
Ну, лівньовка, якщо називати по народному, і каналізація, вони би мали йти пар- в паралельне виконанні
Паралельно.
Два рази не розривати.
роботи, тому що два рази ніхто копати не буде.
Але закладено кошти два рази, щоб правильно, потім правильно заактували.
Ну, дивись, а, а диви, диви, ну, акти будуть йти згідно тих документів, які є затверджені рішенням селищної ради.
Кошти закладені два рази копати. Ну, то я просто кажу, що треба один.
То ми той мільйон забрали на капітальний ремонт народного дому з чотири п'ятсот, так? Чи звідки?
Е, Так, то без різниці, Марія Васильівна, то сумарно.
Добре.
Садок номер два, е, один і один мільйона.
Садок два. Е,
Один один мільйон там заборгованість.
Так, один мільйон на садочок один, так?
Так. Народний дім один мільйон.
Угу.
Чотири.
Так він сидить садочок номер один вище.
Ну, там просто рахуємо ті на...
Ми собі прописуємо сумарно.
на Івана.
Потім бічна садова, садова, два об'єкти. Так?
Скільки?
Садова, бічна, зараз подивимось. Садова.
Каналізація і дорога.
І ще є каналізація е, той Залісся.
Великопільська.
Угу. Все, більше нема об'єктів.
Лісся. Раз, два, три. Боже. Це скажете, що? Скільки там входить? Раз, два, три. Лишається п'ять мільйонів, так?
Ну, то що було на ямі? Зараз рахуй, скільки було передбачено на ямі.
сім і вісім. Ще двісті тисяч.
Один, два,
Ні, сім і вісім було, ми ще двісті тисяч на стелу.
А, ми забрали, добре. Добре, тоді віднімаємо.
У мене ще є пропозиція докинути, дати хоча б тисяча шістсот на підсипку по, я, по Варшаві, бо там почалося.
Ні, ми там почали, так.
Треба, щоб завершили.
Давайте це вже скоро виконання. Ви вже з цього року хочете?
Ні, ні, нічого.
Може,
Хоча б тисяча шістсот сімсот дати, решта ділити на
може все-таки дійсно як е, в- пе- після першого кварталу, тому що хто буде зараз сипати в сніг чи там в болото.
Добре. Це получаємо.
Мінус один, мінус один і один.
вісім сімсот п'ятдесят було на ямі, так?
Мінус ще один. чотири і сім залишається. От на тих три об'єкти.
Сім. І ще є, дивіться, того року два об'єкти були, документи зроблені, і ні- з двох забиралися гроші, і треба ще один додати, це Костюшку. Щоб хоча б провели тендер, розірвали тендер.
Треба робити П К Д, я чула, так?
На Костюшку да?
Марія Богданівна, Костюшку що там?
Що?
Я не готова сказати, там воно коригується, а на якій стадії, чи воно почалося, чи тільки на стадії прийняття рішення, я не можу сказати.
Чи мільйон, що забрали, якби туди заложити, то коригують.
п'ятсот на документи хватить?
Договору наразі в мене немає.
Та п'ятсот даємо, ні?
п'ятсот на документи, на тендери, на П К Д.
п'ятсот, зробили, п'ятсот і там ті даємо тоді копійки.
Там на документи багато не треба, я чула. Там має бути коригування.
Там тільки експертиза.
Ну, та якщо
Експертиза.
п'ятсот для старту.
Віднімляться документи, на остальне проведеться. Скільки там по цифрах лишається?
Мінус п'ятсот зараз.
Так, на каналізацію садову скільки?
Зараз, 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 секунду.
Мінус нуль п'ять, чотири і два залишається загалом.
Так.
То лишіть три на садову, а один на каналізацію, один і два.
Е,
По півтора на садову для старту і один і два на каналізацію Великопільську.
Так. Ну, врахуйте, що її треба коригувати.
І в процесі того докинемо.
Врахуйте, що Великопільську потрібно...
Казав, не треба коригувати, можна запускати.
Як не треба коригувати, договір розірвано і виконані ряд робіт, які були виконані фірмою УНУР, а також був ряд робіт, який був виконаний ка пе «Благоустрій Янів».
То буде достатньо?
Як її не потрібно коригувати? Ці роботи з проектом...
Я вам сказав відповідь начальника відділу Ж К Г, який мені сказав.
Якщо, ну, начальник відділу Ж К Г ввів вас в оману.
Добре, добре, то залишаємо.
Доводжу вас до відома.
Все.
Ну, тоді писати в тому числі коригування
В тих один і два де
П К Д експертиза, так.
Є мальчик, так. Записали, Марія Василівна?
Ну так.
Сходиться?
М, Так, каналізація Залісся скільки?
один і два.
Один і два.
Один двісті, мінус один двісті.
Садова разом три.
Лишається ще один чотириста п'ятдесят.
То на каналізацію і на дорогу по Садовій.
Ну, дивіться, якщо беремо так, садочок е, Івана Франко номер два.
Мільйон сто.
Плюс е, садочок один, плюс Народний дім один, плюс півтора мільйона каналізація садова, плюс півтора мільйона е, водовідведення,
Один. Народний дім один. Водовідведення.
Плюс п'ятсот Костюшко.
плюс, е, плюс півтора мільйона Залісся,
п'ятсот. Е, не півтора, один і два.
Один і два. Мінус триста.
Мінус
Дайте мінус
триста,
І плюс п'ятсот Костюшки.
п'ятсот.
плюс Костюшки.
сім і вісім.
Ну, сім і вісім.
А в нас є вісім.
Все, так,
Так,
Сім
А, все сім і вісім.
двісті ми дали на меморіал.
так.
двісті
двісті на меморіал і у нас виходиться.
Мгм.
Все? Мальчиці.
Зараз Дайте мені трошки години часу, щоб я тут все вивела.
Так, у нас мальчик. Зараз вони Марія Василівна все скаже. Ми зараз ми, знаємо.
Кому?
Так, е, дивіться, у нас по Мальчичах.
Що на мальчика?
Що ви робили без грошей?
Ну, дивіться, я, я рахую, що цей мільйон можна віддати, коли буде надходження.
Дивіться, на Мальчиці два і чотири мільйони. Кажіть,
Так. Дивіться, при надходженні, при надходженні, Марія Василівна, дивіться, при надходженні ми закриваємо, закриваємо цей один мільйон. Так?
шістдесят
Так. При надходженні.
Газ має, газ має
Знову виділити. Подальше всі
А як же?
Дайте мені
Добре, добре,
Дивіться, мільйон, Марія Василівна, при надходженні, у нас дев'ятнадцять мільйонів, два беремо по двадцять.
Олег Миколаївич, про надходження будемо говорити завтра.
Кажіть, на який, на який об'єкт?
Зараз говоримо. два і чотири мільйони, кажіть куди.
Тоді на вулиця Лесі Українки і Шевченка. Ремонт, капітальний ремонт вулиці Лесі Українки і Шевченка.
Там буде
Ми давали, ми давали.
Ми давали проектну кошторисну документацію, ми виготовили.
Вона є.
Так.
Є. Відповідно до цієї проектно-кошторисної документації надається кошти на, на капітальний ремонт.
Добре, знаю.
Все. А потім при надходженні ми будемо закривати оці.
Все, ми вже все сформували, всі
Ще треба все звести, там комусь лишило, комусь додали, треба, щоб вийшов баланс. Дайте хвильку часу.
Добре, але тоді ми зараз проговоримо всі пропозиції, проголосуємо технічно руками. І тоді е, будемо говорити. Маєте, що я зачитав?
Чи ми десь...
Якщо мені треба по стратегії і програмі, так само, ми от Марія Василівна нам надасть цифри.
П'ять хвилин ми закінчимо, будь ласка, скажете і йдете, добре? Дивіться, е, зараз ми тех- то, що ми все проговорили, ми технічно, технічно е, руками голосуємо за ті всі поправки, які ми внесли. Поїхали, члени комісії, технічно руками. Е, капітальний ремонт Івано-Франківська садова номер один, один мільйон. Капітальний ремонт пішохідної доріжки вздовж дороги загального користування місцевого значення Лозна Бірки п'ятсот тисяч. Є капітальний ремонт дороги по вулиці Зелена Садова Ямельня два триста п'ятдесят пише.
два триста п'ятдесят, так.
Е, Капітальний ремонт дороги по вулиці Садова, дороги загального користування, це є в нас Велике Поле. два мільйони. Е, Реконструкція приміщення Воротівського закладу один і сім. Реконструкція комплексу плавального басейну знімаємо. Нове будівництво пішохідної доріжки вздовж дороги загального користування, це Ясницька буде два і два мільйони. Будівництво сонячних мереж до постачання село Бірки Яворівського району один і два мільйони. Нове будівництво побутової каналізації Бічна Садова, Садова Дорошенка півтора мільйони пропозиція. Також нове будівництво дороги по вулиці Бічна Садова, Садова Дорошенка півтора мільйони. Будівництво каналізаційної мережі ес ем те Івана Франка по Заліссі один і два мільйони. Е, тепер капітальний ремонт Народного дому один мільйон, в тому числі П К Д експертиза. І, і вулиця Костю, так, вулиця Костюшка Івана Франка п'ятсот тисяч гривень. Також один і сім мільйона капітальний ремонт дороги по вулиці Крута, село Кожичі, в тому числі П К Д експертиза. один і сім мільйона, хто за? Газифікація Народного дому село Рокитне сто тисяч гривень. Хто за? Є. Всі пропозиції.
А знаєте, що ми не дали?
Що? Меморіал ми дали.
Я не про
Е, тепер плюс.
Юра, ще є
Гроші ми закріпили на
Ще є, я зараз поясню. Ще є пропозиція, щоб перекинути, забрати кошти мільйон з придбання матеріалів для огорожі кладовища Лелехівка, Страч, Кожичі мільйон забрати, також придбання підсипного матеріалу на послуги техніки з в селі Рокитно забрати, мільйон вісімсот і дати ці кошти спрямувати на меморіал Івана Франка. Хто за? Є. Дякую. Тепер в комплексі ми ставлю на голосування пропозицію зі всіма поправками, які були внесені на першій частині засідання і сьогодні, ставлю на голосування. Загальні цифри ми зараз скажемо. А в нас лишаються ті самі, Марія Василівна? Ті самі. Так. Можете сказати мені, яка там цифра, що я озвучив? Загальний бюджет. Ні, який у вас був?
А скільки був?
Ми ж нічого не змінювали. Ні, ні, ми ж загальний повністю бюджет громади. Ми ж в ньому тільки змінювали, ми ж не змінювали призначення.
Розвиток.
А, бюджет розвитку?
Ні, весь повністю.
Весь, ні, ви так, я зрозуміла.
Ми його не змінювали.
Е, так, е, доходи з селищного бюджету м, з загального фонду триста дванадцять мільйонів нуль вісімдесят п'ять п'ятсот. Доходи сел спеціально один мільйон триста сімдесят, але це з доходами субвенцій. Так.
Субвенційними доходами.
А я вам скажу бюджет, який наші тільки кошти. двісті тридцять вісім мільйонів з копійками, де вони там, я пояснюю.
От двісті тридцять вісім мільйонів вісімсот тридцять дві тисячі сто гривень. Це наші кошти.
двісті тридцять вісім мільйонів.
вісімсот тридцять дві тисячі сто гривень. Це суто наші кошти.
З цими всіма поправками і враховуючи загальний сумарний бюджет громади без субвенцій, буде складати двісті тридцять вісім мільйонів вісімсот тридцять дві тисячі сто гривень.
Так.
Хто за те, прошу провести голосування.
Поіменно. Баландюк Юрій.
За.
Рябчук Володимир за. Марків Андрій.
Ні.
Три за, рішення прийнято. Тепер про е, наступне питання про затвердження селищних цільових програм двадцять шостий рік. Е, всі ці програми ми... А, так, так?
Тільки одну додати.
Так.
Одну додати треба буде. Ну,
Зараз?
Ні, ти ж, ти ж тоді говорив.
Можна її порахувати?
Просто я
Так, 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 так. Наступне про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Івано-Франківської селищної ради двадцять п'ятий двадцять сьомий рік.
На основі і стратегія, на основі того, що ми сьогодні приймемо на сесії, ми вносимо цифри, тому що об'єкти практично ті всі, які ви називали, вони вже перебували, просто нам треба відкоригувати по цифрах.
Так, добре.
І внесемо ці всі зміни.
Ставлю пропозицію з відкоригованими всіма пропозиціями, які були обговорені.
Так, так, тільки цифри потрібно.
Питання про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Івано-Франківської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Хто за, прошу За.
Баландюк Юрій. Рябчук Володимир за. Марків Андрій.
За.
Рішення прийнято.
Про внесення змін до плану заходів на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки до стратегії розвитку Івано-Франківської територіальної громади на період до дві тисячі двадцять сьомого року.
Аналогічно.
Аналогічно зі всіма пропозиціями ставлю на голосування.
Дякую.
Баландюк Юрій.
За.
Рябчук Володимир за. Марків Андрій.
За.
Троє за. Рішення прийнято.
Про затвердження договорів, укладених Івано-Франківською селищною головою від імені Ради. Попередньо на першій частині комісії ми ознайомлені були з договорами.
Що, міжнародній діяльності чи ні?
Це договори, які були укладені в межах видатків протягом періоду часу, який не було між сесіями.
Прямі угоди
Хто це?
Ви були знайомі?
Так. Ставлю на голосування. Хто за?
Баландюк Юрій.
За.
Рябчук Володимир за. Марків Андрій.
За.
Рішення прийнято.
Про забезпечення безкоштовного харчування учнів закладів загальної середньої освіти Івано-Франківської селищної ради у дві тисячі шостому році. Це проект, е, е, дай мені листочок.
Відділу освіти.
Відділу освіти, це про харчування дітей е, пільгових категорій. Виділити кошти і скласти програму, щоб вони могли з першого січня харчуватися. Ставлю питання на голосування. Хто за те?
Баландюк Юрій.
За.
Рябчук Володимир за. Марків Андрій.
За.
Рішення прийнято.
Про забезпечення харчування дітей у закладах дошкільної освіти Івано-Франківської селищної ради у дві тисячі шостому році. Ставлю питання на голосування. Хто за?
Баландюк Юрій.
За.
Рябчук Володимир за. Марків Андрій.
За. Про внесення змін в рішення Івано-Франківської селищної ради двадцять сьомого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року. Це є питання по зміні назви Оскільки було е, допущена помилка, е, внести зміни до назви рішення, виклавши такі редакції про надання дозволу на виготовлення П К Д, капітальний ремонт системи опалення приміщення залу засідань Івано Франко. Там була е, словесна помилка.
Не внес.
Хто за те, прошу голосувати.
Баландюк Юрій.
За.
Драбчук Володимир за, Марків Андрій.
Е, Про внесення змін до рішення Франківської селищної ради від одинадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Те ж саме питання стосується залу засідання. Хто за те, прошу проголосувати.
Стоп, стоп, стоп. Ради.
Від дев'ятнадцятого.
Це оце, напевно, так.
Чекай, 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 від якого? Від, від одинадцятого квітня.
Тут не пише, тут схавало. Ну, тут значить воно.
Ну, а чи то?
Баландюк Юрій.
Так, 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 так.
Тут, тут, до речі, одне питання пропущене. Баландюк Юрій.
За.
Драбчук Володимир за, Марків Андрій.
За.
Рішення прийнято. Оце оце пропустили. За це голосували, за це пропустили. Що це?
Плану заходів, то бюджет, ми то голосували. Ще раз повернемося.
Про бюджет було тут.
Зараз, добре, йдемо далі. Чекай, чекай.
Розумієш?
Про бюджет, ну, там двадцять шостий рік, а то є два однакових.
Тут два однакових питання.
Так? Так.
Походу так.
Е, тепер наступне про надання дозволу на виготовлення П К Д. Капітальний ремонт дороги дитяч... ремонт котельні дитячого будинку сімейного типу село Бірки. Хто за, прошу голосувати.
Баландюк Юрій.
За.
Марків Андрій.
За.
Драбчук Володимир за. Рішення прийнято.
Про надання дозволу на виготовлення П К Д, капітальний ремонт капітальний комунального закладу малий груповий будинок село Бірки. Хто за, прошу голосувати.
Баландюк Юрій.
За.
Драбчук Володимир за, Марків Андрій.
За.
Рішення прийнято. Ще одне народний дім.
Е, про е, капітальний ремонт дороги. Включити питання в порядок денний про
То народний дім, так. Освіта.
е, надання дозволу на виготовлення П К Д, капітальний ремонт даху Народного дому просвіту селища Івана Франкова. Хто за те, прошу проголосувати.
Баландюк Юрій.
За.
Драбчук Володимир за, Марків Андрій.
За.
Рішення прийнято. Лишається ще отаке якесь питання.
Преміювання окремо.
Е, ще одне питання є про, ми вносили в порядок денний про преміювання Івано-Франківського селищного голови. Оскільки за результатами дві тисячі двадцять п'ятого року селищний голова не прозвітував про свою діяльність, порушив закон про органи місцевого, закон України про органи місцевого самоврядування, є пропозиція бюджетної комісії внести це питання в порядок денний і преміювати селищну голову розміром десять відсотків з першого січня двадцять шостого року по тридцяте червня дві тисячі двадцять шостого року. Після того, як за півріччя вона, селищний голова проголосує, прозвітує, буде голосування і буде затверджено нове преміювання.
А скільки було?
сто. Хто за те, прошу голосувати.
Баландюк Юрій.
За.
Драбчук Володимир за, Марків Андрій.
За.
Троє за, рішення прийнято.
Дякую. Всі питання, перелік питань з порядку денного комісії вичерпаний. Всім дякую за увагу.
Побачення.